Який сьогодні на сьогоднішній день не відмінив саміт.
Свободы хотим. Хотим жить в цивилизованной стране.
На жаль, тоді армія і правоохоронні органи нас підвели. Якщо б вони встали на наш захист, ми б встали всі, було б дуже сильно. Я, тоді я просто був в розпачі такому. Неочікувано для... Я не вірив до останнього. Я спілкувався з цікавими людьми, люди високопоставлені казали, це лише, це буде як листя восені, <laughs> коли підпалюється, дим підніметься, потім розійдеться і все. Це нічого такого, не звертайте уваги. Не звертали, не звертали, ми, ми панікували, давали сигнали, ніхто нас не чув. Ото от ми втратили трошки на деякий час <laughs> наш Крим. Коли все це почалося, коли я зрозумів, що, е, що я не можу вплинути на це, е, я працював ще й в адміністрації, моє керівництво змушувало мене виконувати вже роботу окупаційної влади, і для мене це було дуже важко. Цей референдум навіть мене змушувало його проводити руками своїми. Я відмовився, за що мене там хотіли покарати, там казали. От, але, в принципі, ну, як відомо, адмінресурс завжди долучає до таких референдумів, <laughs> різних там виборів. От, я відмовився на той момент. Переїхати одразу, як тільки оце все ж таки я зрозумів, що все, війська вийшли останні, я зрозумів, що все, ми, у нас останнє, то тільки так от. Потім почалося це полювання тихеньке таке, потім все інше. І я почав шукати роботу. Півроку я ще працював в адміністрації, займався туризмом своїм, все нормально, але я паралельно шукав роботу. Роботу я не зміг знайти так оперативно, тому от півроку в окупації я, в принципі, прожив. Як тільки знайшов, зібрали маленьку сумочку таку, двоє своїх донечок маленьких, дружину, і просто поїхали. Як тільки почалась війна, у мене непереборне бажання було. Я відчував, що я не там, де я маю бути. Так, у мене дуже престижна <laughs> робота. Мені все це подобалося і все так йшло добре. Але душа не лежала спокійно так от, і хотілося більшого, хотілося... Я відчував, що я не роблю досить користі. От, і кожен день я маявся, я хотів просто десь бути там. І коли я сам, ми з дружиною кожен день обговорювали це, я не міг її залишити. Якщо б я пішов добровольцем, я залишив би її без грошей фактично. Якщо б я пішов, ну, тобто ми шукали шляхи, як це зробити, вона, вона мужньо приймала, приймала цю інформацію і Допомагала мені, в принципі. І коли прийшов участковий, я, чесно, радів. Радів, я з повісткою побіг наступного ранку сам в військкомат, приніс, кажу так і так, але прошу дати час, сказав їх. Ну, от, вони сказали, да, ми тобі дамо час, там тиждень-два, ну ти маєш зрозуміти, що ти вже призваний. Я сказав так. Не знаєш, що наш президент там зробить, і що його команда буде робити, і інші будуть так. Ну, буду сподіватися, що вони досягнуть якогось ну, це політичного рішення повернення Криму. От. Я би хотів так, бо там мої батьки, там мої родичі, друзі. І я бачив на Доне... в Донецьку, як це все. Половина людей вже давно там немає, інша половина в шоковому стані. А це війна. Це смерті, це війна і це реальність. І якщо це в Криму буде, це буде неминуче. Тобто ми маємо намагатися, щоб там це прийшло якось політичним шляхом, дипломатичним. Я зараз для себе кожен раз повторюю, що колись Мойсей, да, водив за собою свій, свій народ років сорок. Я гадаю, у нас буде свої сорок років, можливо, це буде в п'ять років, в десять, в два роки, в три, може і сорок років, але ми прийдемо додому. В будь-якому випадку це наша земля, і ми туди прийдемо. Це не обговорюється навіть. Я вірю в це.